Доброго ранку, дівчата! Сьомий день наших з вами зустрічей ранкових. Мені дуже-дуже приємно, що ви заходите привітатись зі мною. Сподіваюсь, у вас все добре. Ви були слухняними дівчатками і вчора від Святого Миколая отримали свої подаруночки. Тож сьогодні прийшов час, як ви бачите, відкривати наступний день мого солодкого адвент-календарю. Тож давайте це зробимо. Я розумію, що моя кицуня хотіла б, мабуть, відкрити найбільшу дверцятку, і я бачу, що вона її вже продавила, але ні, я заглядати туди не буду. Тож сьомий день. І чим я сьогодні буду смакувати? А сьогодні я буду смакувати ось такою красою. З горіхами. І до цього солодкого адвенту в мене сьогодні буде ще один цікавий чай. Я придбала собі нову зимову колекцію Ловаре. Я дуже люблю, я просто обожнюю. Зараз, дівчата, тут пір'ячко від моєї Анфіски літає. Вибачте. Обожнюю зимові колекції у всіх чаях. Так, якщо ви не бачите, давайте я ось так вам покажу, то може Анфіса при вас щось відкриє. Обожнюю зимові колекції чаїв, тому що вони найтепліші, найсмачніші, найароматніші серед усіх. Я чаєманка, так само, як і кавоманка. І коли я вдома, як на вихідні, і нікуди не йду, я п'ю чай постійно. Тобто в мене така півлітрова філіжанка, <laughs> можна так сказати, про півлітрову чашку. І зранку кава, звичайно, а потім чай чорний, зелений, фруктовий, ще якийсь. І цілий день я можу пити чай зі смаколиками, без, гарячий, холодний. Мені аби було смачно. І саме в чай і в каву я цукор не додаю. Я люблю Щось під каву солоденьке мати, печиво, цукерочки, але сам напій повинен бути навіть трішечки гірким. Люблю такі смаки. Я люблю дуже міцний зелений чай, дуже міцний чорний. І я знаю, що це не дуже корисно, але дуже люблю. Тож давайте подивимось, які смаки в цьому чаї. Це щось новеньке, я таких не пам'ятаю. Так, тут у нас чай квітковий, дрібний зі спеціями, фруктами, ягодами та ароматом апельсина і винограду. О, апельсин! Обожнюю смак апельсину. Це така рідкість. Є ще з апельсиновим смаком чай алаказай, і його дуже рідко де можна знайти. Далі, фестіве коктейль – це чай трав'яний, так, з плодами, ароматами хурми і мандарина. Ви уявляєте, як це смачно? Потім чай з ароматом ванілі, карамелі і яблука. І з ароматом шафрану. Я хочу одразу всі 4 чаї випити. Але ж сьогодні субота. І ви знаєте, що здійснилось ще одне моє маленьке бажання, яке здійснюється кожного тижня. Чи то свято, чи то ні, вихідні. Це для мене завжди маленьке свято. Можна побути вдома, смакувати цукерками, чаєм і чимось ще смачненьким, в'язати, дивитись YouTube і трішки лінькувати. Це теж дуже корисно для нашого ментального здоров'я, як <laughs> модно зараз казати. Тож, я піду смакувати. А ні, я ще хотіла вам показати, я сподіваюся, вам теж цікаво, що там з моїми новорічними шкарпетками і які вони виходять. Мені самі дуже цікаво. Моя магічна шкарпетка, від якої не можна відірватись, вона наразі виглядає ось так. Я майже дов'язала до п'яточки, тому що вони в мене не будуть високими. Я для себе високі шкарпетки не в'яжу, не люблю. Ось така наразі шкарпетка.
Бачите, які переходи дуже цікаві. Я так підозрюю, що, мабуть, я пішла на другий рапорт візерунку, який є в цій пряжі, тому що ось цей червоний з білим, мабуть, вже повторюється. Тобто ось такий один рапорт. Синього тут дійсно дуже мало буде, ось такими короткими смужечками. І саме синій – це рівна смужка, а вся решта, ну просто оці мої улюблені, нагадуючи інтарсію, переходи ниточок, дуже красиво. Виглядає вона як новорічна, як вам здається. Тож, посмакую, пов'яжу шкарпетку, а потім буду знімати для вас відео, тому що давно не було відео, саме влогового відео на каналі. Але сьогодні буде не влог, сьогодні буде готова робота. А ви, хто приходить до мене зранку, про це дізнались першими. Тож очікуйте, сьогодні ми з вами ще раз побачимось. Всім гарного дня, смачного чаю або смачної ранкової кави. А може, ви любите інший напій? Тож обов'язково розкажіть мені про це. Мені дуже цікаво, як ви розпочинаєте суботній ранок. Всім гарного, мирного дня, бережіть себе і на все добре, побачимось!